Виведення на змішаний формат навчання усіх учнів міста та області з 1 вересня. Пріоритетне завдання, зазначають представники Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Однак не всі школи зможуть це забезпечити через відсутність укриттів або через брак учнів у навчальному закладі. В школі, де учнів менше, ніж передбачено Міністерством освіти, буде проблема з фінансуванням, адже вони не відповідають формульному розрахунку, за яким виділяється освітня субвенція. Тому кошти на них має надавати місцевий бюджет, який і так дефіцитний. Саме через це на черговій сесії міської ради депутати ухвалили низку рішень щодо оптимізації 13 закладів освіти шляхом приєднання до інших, більш спроможних навчальних закладів.
Ми всі прекрасно знаємо про те, що державна субвенція, вона виділяється на заклади загальносередньої освіти, а саме на заробітну плату педагогічним працівникам у разі того, коли середня наповненість закладів загальної середньої освіти становить 27,5. Тобто це один із критеріїв був. Другий критерій – це звичайна безпекова ситуація і безпечне освітнє середовище, яке є в закладі освіти. І третій критерій, за яким ми переглядали заклад освіти, це стосується якості освіти, в тому числі і потенційна можливість виходу з 1.09.2024 року в очний формат із змішаним режимом.
Перед тим, як на сесії депутати ухвалили остаточне рішення щодо оптимізації, понад місяць працювала комісія з трансформації мережі закладів освіти.
Гіпотетично, ну не закрили школи в цьому році. Ну на наступний рік ми бачимо тенденцію, що школи, які раніше набирали 2, 3, 5 перших класів, зараз один. І то ну, ледь-ледь один клас набирають. Звісно, ці школи, які зараз у них мало дітей і перспективи в них на слідуючий рік це питання, звісно, воно на порядку денному було.
Як зазначають у міськраді, педагогів, освітній заклад яких підпадає під оптимізацію, працевлаштують.
Керівникам даних шкіл вже проведені з ними бесіди і запропоновані різні можливості працевлаштування. І я впевнений, що не буде питань і по іншим працівникам школ. Тобто у нас задача номер один – працевлаштувати всіх в галузі освіти. У нас є ще дитячі садки, є позашкільні заклади, є вакантні посади в інших школах, тому впевнений, що ми знайдемо порозуміння з усіма.
Серед шкіл, які підпали під оптимізацію, гімназія номер 30. Її приєднали до гімназії номер 62. Адже це найближча школа до цього навчального закладу, де є рекомендоване найпростіше укриття. Також завдяки оптимізації цих двох закладів освіти вони увійдуть до формульного розрахунку, за яким виділяється освітня субвенція.
Якщо діти з 30-ї гімназії будуть переходити до нас цілими класами, То ми залишаємо за цими класами класних керівників і вчителів, які працювали з цими дітками. Ми розуміємо, що психологічний стан дітей і комфортні умови, які ми можемо створити, це дуже головне. Наші вчителі будуть викладати тільки ті предмети, які в 30-й школі викладали вчителі-сумісники або вчителі не за фахом.
Незважаючи на обурення батьків щодо оптимізації мережі закладів освіти, є й ті, хто виступає за.
Я погоджуюсь з цим рішенням, так як я знаю, що в 39-й школі там пошкоджені вікна, немає укриття, а в нашій гімназії є укриття, і це буде допомагати якісному змішаному навчанню. І вистачить місця, там багато класів, кабінетів, кімнат для ігор і розвитку дитини.
Загалом, за рішенням депутатів на сесії міськради шляхом приєднання до інших навчальних закладів припинили існування 6 шкіл, 2 початкові школи та 5 дитячих садочків. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.